Величезна заборгованість Червоноградтеплокомуненерго за постачання газу та із виплати заробітної плати, зношення обладнання та аварії на трубопроводах, високий рівень відключень мешканців від системи централізованого теплопостачання, котре завдає суттєвих збитків підприємству, усе це створило реальну загрозу зриву опалювального сезону у нашому місті. Відтак ми спробували розібратися детальніше у можливих його причинах. Причина перша – застаріле та зношене обладнання підприємства.
Поміняли на попередні ізольовані труби за рахунок коштів міського бюджету. Фактично, підготовка до зими зірвалася би, якщо б міський бюджет, депутати міської ради зрозуміли ту ситуацію, яка є на підприємстві, в зв'язку з тим, що рахунки заблоковані і коштів на проведення капітального та біжучих ремонтів не було, були виділені кошти з міського бюджету, і за рахунок тільки тих коштів фактично ми основну роботу підготували. Комунальне підприємство є власністю громади, то будуть великі збитки для громади. Вони будуть мільйон, мільйонами йти.
Зрозуміти людей, котрі прагнуть відрізати центральне опалення та встановити індивідуальне, можна. Адже за новими тарифами лише за теплопостачання червоноградцям доведеться сплачувати по кілька тисяч гривень на місяць. Третьою причиною можливого зриву опалювального сезону у нашому місті є мільйонні борги та заблоковані рахунки Червоноградтеплокомуненерго. Говорить міський голова Андрій Заліський.
Насамперед є великі борги за опалення і також є борги попередніх років по сумі коштів, які пов'язані з різницею в тарифах для бюджетних установ. Це понад п'ятдесят мільйонів гривень. Крім того, є борги населення, це десять мільйонів, і також борги Д П «Львіввугілля» п'ятнадцять мільйонів сімсот тисяч. Крім того, уряд не повернув для взаєморозрахунків, для взаємозаліків п'ятнадцять з половиною мільйонів коштів, які мали йти на субсидії, а також два мільйони двісті на пільги.
Крім того, з сімнадцятого жовтня ми погодили спільно з ОДА, ми розпочинаємо опалювальний сезон в Червонограді і, відповідно, всі служби вже приведені в готовність. Зараз закінчуються останні роботи, це робота на трьох магістральних поривах, мережах, де є пориви, також в дворах, де є сім дворів, де треба також ліквідувати ті наслідки мереж, які є негативні. І комунальні служби пообіцяли, що до понеділка це буде зроблено, і відповідно ми розпочнемо.
Четвертою причиною можливого зриву опалювального сезону у нашому місті є блокування процесу передачі підприємства у концесію з боку окремих місцевих політиків. Здавалось би, що усі проблеми із забезпеченням нашого міста теплом можна було б спокійно перекласти на інвестора, котрий переміг в конкурсі з передачі Червоноградтеплокомуненерго у концесію ще влітку. Втім, активно співпрацювати із закордонним інвестором та вирішувати проблеми теплопостачання міста, як з'ясувалось, готові не всі. Суддя Червоноградського суду приймає ухвалу за позовом обласного депутата Володимира Ткачика зупинити всі процеси щодо передачі Червоноградтеплокомуненерго у концесію. Відтак співпраця з канадським інвестором компанією «Зетек ен те» знову відкладається. Кому це вигідно, питання залишається відкритим. Однак цей факт є абсолютно гнітючим та неприйнятним, оскільки ціною питання чиїхось шкурних інтересів є тепло у помешканнях людей.
Шкоду нам наробило і те, що один з депутатів обласної ради проводив дуже таку активну політику проти. Жодних коштів нам ніхто не допоміг, не дав. Незважаючи на ті всі негаразди, проблеми, суб'єктивні, об'єктивні, борги і так далі, і будемо далі працювати, щоб борги не нарощувати.
Міська рада подала позов у відповідь до Львівського апеляційного суду, аби відмінити рішення Червоноградського.
Засідання апеляційного суду по питанню зупинки розгляду питання щодо підписання концесійного договору призначено на перше листопада дві тисячі шістнадцятого року, тому я як міський голова не вчиняю жодних дій в даному процесі. Я не можу отримати підтримку інвестора, який обіцяв, що вже цієї осені готовий інвестувати двадцять п'ять мільйонів гривень в заміну труб, мереж, можливо, десь встановлення котлів.
Прикро, але депутат облради Володимир Ткачик ані нового інвестора для вирішення проблем теплокомуненерго не запросив, ані коштів на модернізацію устаткування чи погашення частини боргів підприємства з обласного бюджету не витребував. Незважаючи на усі проблеми та негаразди, опалювальний сезон у нашому місті таки розпочнеться вчасно. А от хто справу робить, а хто тільки шкодить, залишаємо на розсуд наших глядачів.